Дякую. Я хотіла б уточнити стосовно моніторингу все-таки. Ви сказали, що домовленості вступають в силу після заяви США. Скажіть, будь ласка, моніторинг одразу вступає?
І американська сторона вважає, що наші домовленості вступають в силу після оголошення їх американською стороною.
І одразу починається їхній моніторинг, правильно?
Повний моніторинг вони вам одразу не зможуть надати. На мою думку, сьогодні їх техніки, нашої техніки, наших спеціалістів і їх спеціалістів, також європейських країн, я не хочу говорити про які, але через це є і пункт щодо залучення третіх країн, тобто розвідок, супутників європейських і американських достатньо, щоб одразу проводити моніторинг. На мою думку. Дивіться, але все одно, ще раз я підкреслю, є ж технічні якісь речі, напевне, не в одну хвилину, не в одну годину це виходить, так? Але, безумовно, все одно американці на високому технічному рівні, щоб бачити багато всього на морі і багато всього в небі. Тому що коли летить ракета, ми з вами це знаємо, і ми говорили про ризики, якщо буде замороження обміну розвідданими. Тобто, що важливо, коли готується балістика, не те, що летить, готується балістика, в принципі, американські супутники, американці це бачать і знають. Тому йде сигнал громадянам України, тому є можливість спускатись в бомбосховище, зберегти життя. Тобто я вважаю, що цей моніторинг технічно, він на високому рівні. Так, він став на високому рівні через цю війну і під час цієї війни. Це факт. Але присутність технічна американська є на високому рівні.
І можна уточнити щодо портів. Наприклад, Миколаївський порт заблокований на сьогодні. Чи означає це, що Миколаївський порт буде розблокований?
Не можу зараз вам сказати. Не можу. Я трактую вільне судноплавство так, як говорите ви. Але я вважаю, що, безумовно, русські будуть робити все. Дивіться, ми робимо правильні кроки. Це перші, хоч вони і не перші з перших, але перші кроки з цією адміністрацією, з цим президентом щодо повного закінчення війни і можливості щодо повного припинення вогню і кроки до сталого справедливого миру, щодо угоди. І тому я вважаю, що ми правильно робимо, що ми це підтримуємо і йдемо цим шляхом.
Але ми знаємо, наприклад, коли у нас працював коридор з Туреччиною, з посередництвом Туреччини і Гутеррішем, і пам'ятаємо, як його блокувала Росія. Тобто він працював, але довгі перевірки, спеціально робити черги, щось там іще робити, бути незадоволеним. Він працював, але зі складнощами. Сказати, що тут буде працювати просто – ні. І поки що рано говорити, що це буде працювати. Але це були правильні зустрічі, правильні рішення, правильні кроки. Ніхто не може Україну після цього звинуватити, що Україна не йде до сталого миру.